Про те, як ракети «Скальп» впливають на хід бойових дій і безпосередньо про ситуацію на полях боїв, зараз будемо говорити з нашим гостем. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, отже, ми маємо вже далекобійні ракети Storm Shadow, ми тепер маємо ракети «Scalp». Наскільки вони подібні?
Вони схожі, якщо в одному випадку це британське виробництво, в іншому французьке, але принципи одні й ті самі, практично швидкість, висота польотів до тридцяти метрів, швидкість до тисячі кілометрів, відповідно вага вибухової речовини чотириста п'ятдесят кілограмів. Тобто, ну, практично всі характеристики, які вони схожі, і так само вони земля, повітря-земля, вибачте, ракети. Тобто запускаються з літака, авіації і далі фактично передбачають ураження відповідних цілей. Тобто це дуже схожі, власне кажучи, і це добре. Ну, це дуже добре. Чому? Тому що принцип адаптації не складніший, не, не передбачає, скажімо, різні етапи. Тому що якщо у нас є Storm Shadow, який адаптований до українських літаків, які до цього, не скажімо так, не були передбачені для застосування тими ж літаками Су двадцять чотири М, і ці підходять, тобто принцип один і той самий, і це добре, не виникає таких складнощів фактично в адаптації. Тому це важливо, як на мене. І, зрештою, на сьогоднішній день для України це, скажімо так, чи не єдиний засіб ураження на таку відстань, яку ми маємо, тобто десь двісті п'ятдесят кілометрів, що дає нам можливість діставати оперативні тили ворога. І от ми бачимо там Чонгар, ми бачимо результати застосування, і не тільки, багато те, що відбувається на окупованих територіях, де наносяться удари по об'єктам російських військ. Це от робота української авіації. Досить часто, в переважній більшості, я би сказав, насправді те, що вражається і вражається потужно. Є дрони, є безпі... але, розумієте, дронами теж багато працюють. І інше питання, що багато засобів радіоелектронної боротьби у ворога, які протидіють, і складніше. А тут все ж таки вони не мають рішень, як протидіяти, тобто іншими засобами, крім систем зенітно-ракетних комплексів. Цьому, звичайно, вони загрожують, але, ну, скажімо так, ми бачимо, що ці ракети, вони дають результат. Тобто в нас на сьогоднішній день це рішення Британії про передачу Storm Shadow, а потім Скальпи, це фактично підтримка того, що ми можемо наносити удари по тилам ворога і спричиняти їм серйозні складнощі з логістикою, з перспективою її виведення з ладу, тому що вона функціонує, але вона функціонує зі складнощами.
А як ви оцінюєте спроможність росіян протистояти тим загрозам, які несуть з собою ракети Storm Shadow для них?
Наразі я скажу, що з того, що помітно, їм важко дається протистояти. Але, розумієте, чи можна сказати, що ця ракета на сто відсотків не вразлива для засобів ворога? Ні. Вразлива, тому що, ну, у них є засоби протиповітряної оборони, які так чи інакше, а, але вони працюють. І їх треба обходити. Але я скажу, що оцінюючи ситуацію, ті випадки, які були в окупованому Криму, чи випадки, які були з Чонгаром, вочевидь, результативність а, а, цих ракет вона є. Тобто, що вдається робити? Розумієте, а, у ворога стоять засоби С триста, С чотириста і панцирі переважно. Це на підході до Криму і в самому окупованому Криму. Відповідно, що? Відповідно, є їх концентрація, яка відома, я думаю, нашій розвідці, зрозуміло все. І, відповідно, атаки плануються таким чином, вочевидь, щоб обійти цю концентрацію таким чином, щоб не ставити ракету під ризик збиття. Чому для нас ці ракети важливі? Ну, я думаю, що ми прекрасно розуміємо, що в нас їх не безмежна кількість. І використовувати їх теж треба максимально ефективно. Тому кожна атака – це детальне планування, це розвідка, це оцінка обстановки таким чином, щоб ракета влучала в ціль. Тому що ризики того, що Росія може їх перехоплювати, вони, звичайно, є.
А наскільки ефективніші німецькі ракети «Taurus», які Україна також хоче отримати?
А, ну, для того, щоб зрозуміти, наскільки вони будуть ефективніші, їх треба застосувати на практиці нашим повітряним силам, оцінити, наскільки, тут це перший момент, другий момент, а, наскільки вони можуть бути адаптовані так само до літаків, які ми... Тобто ви розумієте, що а, перше, з чого треба починати, це можливості адаптації до українських літаків, ті, які використовуються. Ясна річ, що а в радянські часи Су двадцять чотири і Су двадцять п'ять, в принципі, проєктувались таким чином, особливо Су двадцять п'ять штурмовики, що, як кажуть військові пілоти, можна прикріплювати все, що хочеш туди, і, в принципі, воно буде летіти. Це питання прицілювання і радарів, як далеко ти побачиш, куди воно полетить. Але це вже технічний бік, технічна сторона справи. Тому можливості, в принципі, це перша оцінка. Наскільки я розумію, такі можливості у нас є. Друге, а, у них дальність більша. Тобто, якщо ті ж самі Storm Shadow заявлені виробникам п'ятсот кілометрів, а можливо і більше, там різні є оцінки, і до кінця не розголошується виробникам, виробником дальність, то тут, в принципі, дальність п'ятсот-шістсот кілометрів. І я не маю на сьогодні ще відповіді, чи обмежено в них відповідна дальність, ну, до умов експортних контрактів, а це двісті сімдесят кілометрів. Це те, що допускається до двісті сімдесят-триста кілометрів, що країна може експортувати, відповідно до договорів. Ось в цьому є нюанси, наскільки я розумію, але якщо технічна сторона медалі буде вирішена щодо того, що дальність може бути до трьохсот кілометрів, я думаю, що вони можуть бути дуже ефективні. І це було б для нас дуже хороше підсилення.
А як ви оцінюєте роль цих ракет в тактиці, яку ми використовуємо зараз для тиску на Збройні сили Російської Федерації?
Максимально ефективно використовуємо. Розумієте, з того арсеналу, який ми можемо застосовувати авіацію, у нас на сьогоднішній день є а, Storm Shadow, а, у нас є ракети, які повітря-повітря, це для протиповітряної оборони і так далі, які нам постачаються. І, в принципі, із того арсеналу озброєнь, який ми маємо на сьогодні, витискається максимум з цими ракетами. Я, я це бачу, це очевидно, і практично, мабуть, відсотків вісімдесят того, що ми бачимо, відбувається, коли ми кажемо, там вибух стався десь в Бердянську на воєнному об'єкті, чи на Чонгарі, чи ще десь, це, чи на Сході. Це робота української авіації, от якраз які застосовують саме ці а, типи ракет, плюс, плюс робота штурмової авіації, яка все ж таки наносить наземні удари на ближчій відстані по концентрації сили засобів ворога.
А американські атакамси нам не дають поки що, тому що також треба підлаштовувати наші літаки, і це дуже складно.
Ні, Атакамси, вони, в принципі, це оперативно-тактичні ракетні комплекси, вони запускаються з землі, з наземного старту, а, системами «Хаймарс», які мають фактично установки для одного пострілу. Тобто вона, установка є один постріл, який дає можливість ракеті долати до трьохсот кілометрів, плюс вона, якщо Скальп і Storm Shadow – це ракети крилаті, Атакамс – це ракета балістична, яка заходить по балістичній траєкторії, її набагато важче перехоплювати засобами протиповітряної оборони. Тобто це різні типи ракет. За, за, скажімо, кількістю вибухової речовини вони подібні, і за, в принципі, руйнуваннями, які здатні спричинити, але різний тип. От уявіть собі, що ми маємо Storm Shadow, ми маємо дрони камікадзе, які здатні летіти, і ми маємо Атакамси. І одночасно наносимо удари по якимось об'єктам. Розумієте, як це може вивести, це спантеличить роботу засобів П П О ворога? Ну от вони ж пробують так робити з нами при атаках комбінованих, ось цих так званих, вони ж пробують. Ну от можна навантажувати їхні П П О, було б доволі таки непогано. Доволі непогано і вводити їх в оману, і зрештою підвищувати ефективність цих атак. Тому Атакамси це стало би доповненнями досить хорошим і серйозним. Плюс їх важче перехоплювати. Перехоплювати їх теоретично можуть ес чотириста російські тріумфи, але ж вони не всюди є. І, в принципі, зрозуміти, де вони є, де вони розташовані і все. І тому це б дуже суттєво підвищило нашу ефективність.
Ми зараз е, очікуємо, яке рішення ухвалять німецькі політики щодо ракет «Taurus». І також е, уже просто чекаємо, коли нам передадуть, зокрема, танки «ABRAMS» американські, і коли, зрештою, розпочнеться процес навчання пілотів на еф шістнадцять. Але як ви вважаєте, яким чином потенційна або як факт передачі такого озброєння вплине на ситуацію на землі?
Хороше питання, тому що, ви знаєте, я постійно кажу, що воно все має працювати в комплексі. От воно від початку має бути об'єднано. От у нас зараз Multi-Domain Operations, це зараз та система ведення бойових дій, яка функціонує, доктрина в США. Це вже навіть перехід від... А, було спочатку Active Defense, а потім з'явилося Airland Battle. І зараз вони вже multi-domain. От ми зараз в структурі десь Airland Battle, те, що готувались наші підрозділи, але нам не вистачає авіації, нас, я вже не кажу про флот, у нас немає можливості використовувати крилаті ракети морського старту. Тому нам потрібно щонайменше сухопутний контингент, який би складав танки, артилерія, ударно-штурмова авіація, ну хоча б армійська. Гелікоптери ми ті, які маємо, ну а інші там літаки-штурмовики. І тоді воно все в комплексі має працювати. Тоді воно, а коли ми говоримо про те, що ми отримали касетні снаряди, так, а потім ми чекаємо, отримуємо додаткові танки, а потім ми ще почекаємо, у нас з'являться і еф шістнадцять, так, і в нас постійно от іде, от, от воно от отак формується. Якби це все було комплексно, воно би одразу змінило би хід бойових дій. От я вам навів приклад, як би змінювали атакамси разом зі скальпами, Storm Shadow і іншими засобами, маючи це зараз все в наявності. Воно би впливало. Самі по собі якісь одиниці, додаткові танки, навіть найсучасніші, вони можуть і не вплинути суттєво на хід бойових дій. Ну, то так вони підсилять якийсь напрямок, вони підсилять певні бригади, вони дадуть вогневої міці, вони дадуть нашим підрозділам ефективніше виконувати на певній ділянці ті завдання, які перед ними стоять. Але це не означає, що якщо ми отримаємо зараз партію танків, там вісім, дванадцять чи скільки нам перші передадуть, ми одразу з ними зможемо вийти там на оперативний простір Мелітополь, Чонгар і рухатися дуже досить швидко. Тобто це все працює в комплексі, це важливе підсилення, але ви розумієте, що якщо приходять танки і до них приходять там сто тисяч снарядів, наприклад, для прориву на якійсь лінії, це одне. Якщо танків без снарядів, це інше. Тому, власне кажучи, зброя важлива, але вона ось такими поставками ніколи, а не те, що ніколи, вона не може відігравати одразу визначального ефекту. Воно все одно носить поступовий характер. От як іде постачання зброї поступово, так і контрнаступ, ми бачимо, розвивається поступово.
А загалом, на вашу думку, чи існує якась зброя, ну, от якісь вундерваффе, ну, хоча це слово таке саркастичне, але тим не менше, ну, от якась зброя, яка реально може змінити кардинально хід війни?
Ну, це тільки для нас це тільки комплексно. От розумієте, я не бачу на сьогодні от плюс кількість. Ну, наприклад, хороший танк ABRAMS – хороший, танк «Леопард» хороший – хороший. Питання їх кількості, можливості застосування. Правильно? Знову ж таки, ми залежимо від того, скільки засобів розмінування різних може бути. Так, залежимо. Від того, скільки снарядів. Так, тобто ж ми прекрасно розуміємо, от підхід України. Давайте знищимо лінію оборони ворога артилерією.
Нормально, нормально, абсолютно очевидно, тоді можна проводити інші. І тут ми бачимо, що західні медіа починають писати, а скільки ж це треба артилерійських снарядів? А, а як воно? Воно ж інакше не працює. Тобто треба розуміти, що це все пов'язані речі. Фактично і залежить від умови кожної конкретної ділянки. Тому я би сказав, що, звичайно, нам би допомогли ракети «Томагавки» і авіація еф тридцять п'ять і еф шістнадцять. Але зараз я можу сказати, що за умови, якби в нас вже були зараз еф шістнадцять, якби в нас було більше артилерійських снарядів, атакамсів, можливостей більше використовувати ракет повітря-земля, я думаю, що це суттєво зараз би підвищило нашу ефективність, і ми б дійсно говорили там про те, щоб за місяць, другий виходити вже фактично ледь не до Азовського моря на півдні. Тоді так. А поки це ми говоримо про те, що буде ось так, постачання так, ну воно впливає, безумовно, якісь підрозділи підвищує, але не обов'язково здатне вплинути на весь театр воєнних дій.
А якщо говорити про виробництво зброї у світі загалом, то наскільки от війна, розв'язана Росією в Україні, прискорила це виробництво?
Прискорює це об'єктивні закони, тому що, ви бачите, зараз дуже багато снарядів, боєприпасів, зброї передані Україні, щонайменше їх треба а, замінити, ті, які були передані. Очевидно, їх треба виробити. І зараз уже контракти, ми бачимо, зростають на різне озброєння різних компаній. Америка, Британія, Німеччина, Франція, тобто ринок Є С, який починає все ж таки збільшувати виробництво. Це помітно, до речі, і на тому, що поступово навіть дається в знаки дефіцит комплектуючих, тобто їх вже починають виробляти більше, тому що у нас уявлення, знаєте, що всі, будь-яке підприємство, будь-який завод, він виробляє одразу там з нуля все, всі комплектуючі, ракета так.
Завершений цикл, так?
Ну цього немає, ну є точніше, але не по всім параметрам і не завжди. Все одно залежні від постачання чіпів, від постачання технологій. І зараз було помітно, тому збільшується і виробництво і чіпів, і інших комплектуючих, які необхідні для зброї. Тому що ми бачимо, ринок пішов вперед. І це об'єктивно. Інститут миру Стокгольмський, він дав показники і висновки зробив про те, що до дві тисячі тридцятого року ринок зросте істотно. Світ буде озброюватися. Про роззброєння годі і мріяти.
А на що ставку роблять західні країни?
Ви знаєте, залежить від країни і залежить від, скажімо, того, що, що в країни є і що країна розвиває. Тому що є країни, які не мають виходу до моря, є країни, які мають вихід до моря, і для них треба підтримувати і флот. Але з того, що помітно, я можу сказати, що може бути сплеск роботизованих систем різних, може бути сплеск так само зараз Підхід новий до дронів, так? І, до речі, от у нас танки на екрані. Так от, якщо раніше, в принципі, вже танки списував багато хто і говорили про те, що вони не будуть мати такої ваги в сценаріях майбутніх війн, то зараз ні. Зараз кажуть, але танки роблять акцент на штучний інтелект і на можливість керування автопілотами теж. От, тобто зараз роботизовані системи, те, що можна керувати іноді навіть не залучаючи людину, вони зараз набирають поштовху. І це теж майбутнє. До речі, надводні дрони зараз так само. Це Україна продемонструвала і до цієї тематики повернулась. Ми не є першопрохідцями в цьому, але ми, мабуть, змусили по-новому подивитися багато країн на ефективність цієї зброї.
Ви згадали про те, як західні ЗМІ висвітлюють, зокрема, питання передачі Україні якихось озброєнь. Я особисто інформацію, яка з'являється в західних ЗМІ щодо ходу бойових дій в Україні, ділю як мінімум на десять. Просто тому, що війна в Україні, а пишуть про це західні ЗМІ. І, очевидно, мабуть, не настільки в них багато інформації, як вони це інколи намагаються продати. Але питання не у цьому. Дуже важливий аспект от зараз, як на мене, коли йдуть інтенсивні бойові зіткнення по всій лінії фронту, питання достовірної інформації критично важливе, навіть безпосередньо у бійців, які беруть участь у цих зіткненнях, тому що за день ця інформація може змінюватися двадцять разів, є і ПСО, є ДЕЗА і так далі, а потрібно постійно ухвалювати рішення, від яких залежить життя людей. Але щодо нас, от українців, які в тилу, скільки взагалі ми зараз маємо достовірної інформації про те, що відбувається на фронті? От скільки від нас приховує оцей туман війни, якого ми, за яким ми не бачимо реальної картини?
А, ви знаєте, нам просто, ну я бачу, що зараз є визнання об'єктивних реалій про те, що контрнаступ, він просувається складно і пояснюється чому, неодноразово. І про міни, і про оборону ворога, про те, яка вибудована, і в цьому є складнощі. Але треба сказати, що українські війська роблять все, щоб і ворогу було дуже складно оборонятися. І все складніше оборонятися. І це правда. Наступне, що би я хотів сказати, і те, що я бачу іноді в різних там, тому що я відслідковую різні позиції, щоб формувати так само думку, маючи і свої джерела, і загалом інформацію, що е, у нас, знаєте, як от об'єктивність, яка може бути, так, от ми знаємо, я не беру до на увагу зараз інформацію офіційну, тому що це офіційна інформація, все, вона ось така. І ми її сприймаємо, її оцінюємо так само. Я маю на увазі іноді в оцінках чи ЗМІ, чи експертному середовищі, вона іноді досить часто полярна. Тобто або все дуже добре, і ми зараз рухаємося вперед, що не відповідає дійсності, не тому, що все погано, а тому, що Треба розуміти і оцінювати ситуацію, що ворог чинить спротив, і поки що ми не рухаємося так вперед, як би нам хотілося. Ми просуваємося крок за кроком, виборюємо цей кожен метр, але це складно, тому що є об'єктивні складнощі, і вони пояснюються багато чим. Але пояснювати це, це потрібно, ну, скажімо так, запасатись терпінням, тлумачити і говорити, що ви розумієте, що якщо в Старомайорському стоїть позиція, а накривають десь з району Урожайного чи зі Старомлинівки, то треба спочатку їх подавити контрбатарейно, а потім просуватися вже вперед. Це не робиться так, що ви прийшли і одразу пішли далі. Ні, це ж закріплення на позиціях, просування далі. І або, знаєте, інші, що от уже все пропало. І тому я би тут все-таки радив керуватися максимально тим, ну, скажімо, не впадати ні в один, ні в інший табір, а дивитися спокійно і виважено на те, що відбувається. Тому що війна – це теж робота свого роду, яка принесе результат, але для того, щоб вона принесла результат, ця робота має відбуватися. І от вона відбувається на полі бою. Складно. Не все, до речі, залежить виключно від нас. Це теж треба розуміти, тому що є певні обставини, які так само так чи інакше впливають. Я маю на увазі ті ж чорні лебеді, як було з Пригожиним в Росії. Це можна передбачити, а можна і не передбачити. Тому це робота, яка триває. А результати вже цієї роботи будуть тоді, коли вони будуть, і тоді вже можна її оцінювати. От, власне кажучи, а так я бачу, що загалом все висвітлюється так, десь як воно і відбувається.
Ну, а якщо говорити про ваш погляд на наступ, який відбувається, то які б аспекти ви виділили? І м, говорять різні експерти про те, що от є різні фази цього наступу. То де зараз знаходимося ми?
Ви знаєте, тут е, найголовніша фаза на сьогоднішній день – це пройти е, мінні поля і забезпечити просування на оперативний простір, тобто розбити ці лінії оборони і вибити ворога. Це найважча фаза, яка є на сьогоднішній день. Всі класичні стадійні фази, вони, скажімо так, на сьогоднішній день, ну, вони умовні. Тому що основна фаза зараз, от вона зараз це основна. Оце основна фаза. Тому що решта фаз, скажімо так, просування, звільнення місць – це важливо, але це наслідок першої найголовнішої фази. Чому? Тому що дуже просто. От я згадував Бердянський напрямок. Виходять наші війська на Старомлинівку. Там є висоти. Уже артилерія наша може звідти працювати далі по ворогу. А далі ще трохи і вже оперативний простір, куди російським військам? Іти вже фактично десь на Маріуполь, на Бердянськ, і звідти тримати оборону. І ви розумієте, що це означає, як це збільшує. А далі ми вже підвищуємо свою, свої можливості для того, щоб пришвидшувати звільнення, плюс блокувати логістику. Тому зараз е, найскладніша і найважливіша фаза, як мені здається, яка е, є вирішальна фактично до того, як далі буде розвиватися контрнаступ.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем загальнонаціонального марафону.